Журналіст й уфолог Хайме Мосен надав парламенту Мексики скам'янілі останки двох незвичайних істот. Депутати провели засідання, присвячене невідомим літальним об'єктам. Мосен під присягою заявив, що кістяки належать іншопланетянам. Мумії знайшли у 2017 році в Перу. Вони мають видовжені голови й по три пальці на руках. Вік однієї мумії 700 років, другої – 1800. Зі слів уфолога, дослідники з Національного автономного університету Мексики вивчили їхню ДНК. Виявилося, що вона не збігається з ДНК людей.
La primera vez que se presenta de tal forma.
Ми вперше показуємо позаземне життя в такій формі.
Creo que hay una demostración clara que nos encontramos ante ejemplares no humanos que no tienen relación con ninguna otra especie.
Це наочна демонстрація того, що ми маємо справу з нелюдськими істотами. Вони не пов'язані з жодним іншим видом у нашому світі.
На засіданні парламенту обговорили питання визнання урядом Мексики присутності НЛО в повітряному просторі.
Él veía estos objetos todos los días.
Уфологи вважають, що це необхідно для національної безпеки.